Кілька років тому Скрипаль Захар Валага, викладач коледжу культури Назар Перегиняк і перекладач Вадим Кондратюк об'єдналися у мистецьку агенцію КВП і започаткували проект під назвою Різдво у колі друзів. Перший концерт відбувся у 2009-му. Калушанам тоді представили дійство з пісень, музики та афоризмів видатних гуманістів Бруно Фереро і матері Терези. Різдво в Колі Друзів 2010 відзначилося оригінальними музичними аранжуваннями різдвяних мотивів та відео. Привітаннями священників усіх християнських конфесій міста. У 2011-му з великого екрану глядачів вітали відомі Калушани, Василь Федоришин, Мирослав Левицький, Юрко Іздрик. А у дводенному концерті виступили як місцеві виконавці, так і гості з інших міст та за кордоном. Цьогоріч в рамках проекту також відбулося два концерти. 15 січня своє мистецтво дарував калушанам камерний оркестр Кантабіле, а 21 січня гурт Смак небес та заслужений артист України Віктор Павлік. Останній концерт був присвячений пам'яті талановитого музиканта і співака Андрія Валаги. Я прихистити на запрошення дуже хорошого хлопця, сина мого дуже близького друга, який, на жаль, на жаль, зараз не є з нами, а можливо і на щастя, тому що хто знає, хто щасливіший. Він чи ми? Він зараз є. На по ту сторону світу, і він є на небесах Господа Бога. і Він і зараз в раю. Це Андрій Волага прекрасний скрипаль. Основоположник групи брати блюзу», блюзовсіці напевно, прекрасно пам'ятають і брати Левицькі», і Андрій Валага. У складі гурту Смак небес виступили діти Андрія Валаги Олеся і Захар. Улюблений з кількох поколінь українців Віктор Павлік особисто знав Андрія Валагу впродовж кількох років і в пам'ять про нього виконав свої найкращі шлягери. Зібрані на концерті кошти 893 гривні. Організатори та громадська ініціатива «Подай дитині руку передали на лікування онкохворої дворічної калушанки Вікторії Вавренюк. see sí, razón